Доброго дня, шановні друзі. Інформуємо вас про те, що 10 травня 2025 року в місті Києві за адресою вулиця Малишка, 25/1 в центрі хабу відкрилася школа християнського лідерства. Я, як керівник проєкту, привітав усіх слухачів, яких було десь біля 30 осіб, яким я дуже вдячний, які проявили свою активну позицію для того, щоб набути політологічних знань та практичних навичок, щоб надалі вони змогли скористатися і могли впливати на громадсько-політичне життя в Україні. Викладали дуже чудові викладачі. Першочергове слово було надано головному консультанту, раднику голови Офісу президента Олегу Гавришу, який надав дуже цікаву інформацію. От, далі підхопив пастор, громадський діяч Ігор Мокан. Надалі була надана перерва на 20 хвилин, кава-брейк, відбулося знайомство, спілкування, і після перерви продовжилось заняття другої пари, яку викладав я, доктор філософії в галузі політології Михайло Кругляк. Заняття пройшли на високому професійному рівні. Я дякую усім. І тому я запрошую на наступне заняття 17 травня у суботу, яке відбудеться о 10 годині. Викладач буде підприємець, громадський діяч, виконавчий директор громадської спілки «Всеукраїнські християнські ініціативи» Сергій Родинський. Будь ласка, приходьте або вільними слухачами, або ті, які захочуть навчатися в школі християнського лідерства, отримати сертифікати і далі разом рухатись для того, щоб покращити ситуацію в нашій країні.
Дякую всім за те, що ви зможете прийти. До зустрічі на школі християнського лідерства. Дякую.